Вересня росіяни запустили по Україні вісімсот двадцять три повітряні цілі. З них вісімсот десять шахедів та безпілотників-імітаторів різних типів. Також ворог ударив дев'ятьма крилатими ракетами «Іскандер-К» і чотирма балістичними ракетами типу «Іскандер-М». З карти руху повітряних цілей видно, що один із дронів залетів на територію Польщі. Вибухи також тієї ночі лунали в Одесі, Кривому Розі та Кременчугу. У столиці дрони влучили в житлові багатоповерхівки у Святошинському та Дарницькому районах міста, а також уперше атакували будівлю уряду в центрі міста. Це вже не вперше, коли російські Б П Л А залітають у сусідню країну. До речі, у ніч проти середи з вересня, третього вересня два ударні дрони зафіксували в повітряному просторі Польщі. Їх не збивали, оскільки безпілотники нібито не становили небезпеки. Про це повідомляє командувач Збройних сил Польщі Мацея Кліша. Українські сили ж протиповітряної оборони збили сімсот сорок сім безпілотників і чотири крилаті ракети «Іскандер-К». На жаль, зафіксовано влучання дев'яти ракет і п'ятдесяти шести ударних безпілотників на тридцяти семи локаціях по всій Україні. Ще на восьми локаціях впали уламки.
Якщо по кількості брати засобів повітряного нападу, так, це дійсно найбільше, що ми мали за одну ніч. Ну, але по ракетах навряд чи можна це сказати, тому що не так багато цього разу було ракет. Ну і самих шахедів близько половини із тих вісімсот десять, що є у нас зараз на цю годину станом підтверджених. Тобто близько половини саме ударний Б П Л А «Шахед», ну і решта дрони-імітатори типу там Гербери та інших, які теж не можна вважати просто імітаторами, які теж можуть нести на собі, окрім засобів для проведення повітряної розвідки, можуть нести також і кілька кілограмів вибухівки.
Атака на Київ у ніч на сьоме вересня стала першим випадком, коли ворог прорвав один із найбільш захищених урядових кварталів. Про це пише The New York Times. Видання зазначає, що будівля Кабміну розташована поруч із парламентом та офісом президента. Урядовий квартал фактично перебуває в центрі кілець протиповітряної оборони та вважається однією із найзахищеніших зон в Україні. Автор статті додає, що найімовірніше ранкова атака росіян стала першим випадком прориву цього добре захищеного району.
Зараз е, ми долучаємо в процесі долучення експерта, щоб поговорити трохи більше про е, те, скільки всього летить зараз по Україні, чи змінилася тактика росіян, як ми вам говорили, тому що, знову ж таки, після е, атаки росіян вихідними почалася вже ширитися зрада, що все, все пропало, у нас П П О не справляється, тому що от стільки пропустили. Але враховуючи співвідношення кількості і якості, мені видається, що все далеко не настільки погано, як дуже багато почали от говорити про це. Більше про ситуацію знає Дмитро Слидюк, це керівник навчального департаменту Академії Дронаріум. А з ним про це і поговоримо. Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку. Те, що відбувається зараз, це не є для нас взагалі несподіванка. Ми про це казали ще більш ріку тому. Просто зараз ми це вже бачимо наочно. Взагалі, саме використання безпілотників, ну, воно є доволі старим, воно спирається на опит ще Першої світової війни, коли німці використовували безпілотники, починаючи з дуже простих, там Фріц один і більш е, таких потужних Фау один, Фау два ще в початку сорокових проти Великої Британії. І зараз Росія використовує ту ж саму технологію, тільки на тлі виробів двадцять першого століття. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо, що сьогодні проти нас одночасно було використано понад вісімсот дронів одночасно. вісімсот десять, вісімсот п'ятдесят, в залежності від джерела, з якого ця інформація походить. Однак ефективність нашого П П О була дуже висока, дуже висока, але така велика кількість того, що летить проти нас, не може бути повністю знищена. Тому більше ніж сотня безпілотників так чи інше впала і вразила якісь цілі. Отака картина на зараз.
Коли е, починалась тільки мова про те, що росіяни можуть наростити обсяги, щоб там порядка тисячі безпілотників запускати по Україні, багато хто, в тому числі з людей, які е, дотичні, скажімо так, до військової інфраструктури, говорили, та ні, цього не буде, вони не можуть е, такими темпами нарощувати і настільки накопичувати. Зараз, як ви кажете, ми бачимо, що абсолютно вони в змозі. Але чи в змозі ми наростити необхідну кількість якраз перехоплювачів і е, П П О?
Це складне і не дуже приємне для нас запитання, бо в Росії свої можливості по виробництву, в нас великих заводів майже нема. І то, що ми зараз ефективно виробляємо, це доволі малі перехоплювачі на кшталт еф пі ві дронів, але ми не виробляємо засобів е, ствольної артилерії, яка може використовуватися в П П О, ми не виробляємо зенітних ракет і таке інше. Таким чином, ми в більшій степені пов'язані з нашими партнерами, чим з штучним виробництвом. На жаль, це так.
А, пане Дмитре, от щодо дронів, ще один такий момент, так, вихідними якраз, ну, принаймні по тій інформації, яку я бачила, це був дрон, який вразив міст через Дніпро біля Кременчука. А зрозуміло, що міст, в принципі, як, як конструкцію навряд чи вийде зруйнувати дроном, але е, майже доба знадобилась для того, аби міст був відновлений. Відповідно, це перебої залізничної інфраструктури. Наскільки Росія може так само от наростити подібні якісь удари для того, щоб перебивати нам логістику через е, Дніпро?
Ну, технічно може. Безумовно, це не протиречить законам фізики, тому чому б ні. Єдине, чи стануть вони це робити, чи не стануть, це запитання, бо ми бачимо, що з початку війни були буквально єдиничні якісь попитки пошкодити мости. Це, ну, майже перший такий доволі вдалий.
Угу.
Тому це, я б сказав, більше залежить від бажання росіян, чим від якихось обмежуючих факторів. Обмежуючих факторів майже нема.
Тобто якийсь додатковий захист, додаткове посилення мостів ми не здатні зробити? Я маю на увазі, можливо, навіть не мобільні якісь групи П П О, а от, ну, ми бачимо так дороги, які зараз на Херсонщині, на Сумщині повністю завішені оцими сітками проти дронів. Щось подібне реально зробити?
Ну, ці сітки проти дронів, вони ефективні проти малих дронів вагою там до десяти-п'ятнадцяти кілограмів.
Малих.
Там, да, якщо це летить шахед, ну ви бачили, як він виглядає, це декілька метрів розмах крила і вага більше ста кілограмів. Тому, ну, ці сітки не допоможуть. Бо допоможе додаткове П П О.
Угу.
Якщо Україна зможе надати додаткове П П О до мостів, це буде непогано, але ж в нас кількість П П О обмежена, і крім мостів в нас є інші об'єкти критичної інфраструктури. І росіяни, вони відкрито заявляють, що вони будуть виносити нам е, не тільки логістику, але й енергетичну інфраструктуру і таке інше.
Також, от, принаймні за суб'єктивними спостереженнями, в нас впродовж останніх десь тижнів півтора-два зросла кількість саме тривог денних, коли також от дрони, зокрема, якраз вони по частині областей навіть от блукають умовно, так, намотують кільця. Наскільки, знову ж таки, така кількість атак може зрости і заради чого от денні атаки росіянами застосовуються?
Е, ну, по-перше, всі ці атаки носять не тільки атакуючий, але й розвідувальний характер. Бо поки безпілотник не вразив ціль, він використовується і для розвідки, і для радіорозвідки в тому числі. Тому такі атаки носять і такий, як би сказати, тривожащий характер для нашого П П О. Вони е, і турбують людей, і вони розвідують, як працює наше П П О. Вони е, знаходять наші засоби радіоелектронної боротьби, вони питаються знайти наші більш потужні засоби П П О. Тому це така, ну, очікуема тактика.
Наскільки е, в перспективі Росія може збільшити якраз можливості систематичних атак от по кількості дронів вісімсот тисяч?
Це цікаве запитання, і на нього доволі складно дати однозначну відповідь. Взагалі люди не дуже класно можуть прогнозувати, вони беруть якесь е, событие в минулому, потім в сьогоднішньому дні проводять пряму лінію і думають, що завтра буде отак. Але ні. Зараз вони дуже швидко розробляють велику кількість безпілотників, але їх потужності по масштабуванню не є безкінцевими.
Півтори рази, імовірно, так, в два рази, ну, теоретично можливо, але дуже багато але. Бо в них бракує імпортних комплектуючих, не все, що є в складі безпілотника, виробляється саме в Росії. Тому важко сказати, чи зможуть вони вдвічі, наприклад, збільшити виробництво. Наполовину, мені здається, що точно зможуть.
Тобто, в принципі, атаки масштабні дронами можуть почастішати, але це не, не щодня по тисячі, умовно.
Скоріш за все так, бо ми бачимо по їх тактиці, що вони деякий час накопичують сили і потім використовують масовано. Ну, це теж тактика Другої світової війни, коли великі кількості бомбардувальників знищували города, але це великі бомбардувальники. Дронами так зробити не вийде.
Ну так, це ви маєте на увазі, зокрема, Бліцу, це кілька днів Лондона бомбардування масоване.
Ну, да, Герніка, Дрезден були зруйновані саме великою авіацією.
Що ми зараз критично маємо зробити зі своєї, зі сторони от держави для того, щоб протидіяти таким атакам росіян?
Домовлятися, щоб нам дали додаткове П П О, більш нічого, бо ми його не виробляємо майже. Єдине, що можу сказати, що в нас дуже покращилась робота засобів радіоелектронної боротьби з дронами, і ми це відчуваємо на своїх дронах, умовно кажучи.
Угу.
Але ракет, але ствольної артилерії для знищення дронів нам, ну, дуже бракує. Тому тільки нарощування кількості цього може остановити ці масовані атаки.
Дякую вам за відповіді, за аналітику. Дмитро Следюк, керівник навчального департаменту Академії Дронаріум, про останні російські масовані комбіновані атаки по Україні.